Сьогодні, 23 березня, у школі відбулася значна подія. Адміністрація закладу організувала зустріч учасників освітнього процесу з працівниками ДСНС, під час якої було проведено практичне заняття з надання домедичної допомоги в умовах воєнного часу. Практичними заняттями керував завідувач навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Харківській області. На заняття з домедичної підготовки зібралися вчителі, діти, дружина юних рятувальників-пожежників у повному складі, батьки, загалом 80 осіб. Заняття проходило в укритті, у комфортній обстановці, було змістовним та цікавим. Викладачі намагалися донести до присутніх думку про те, що кожен має бути здатний надати допомогу постраждалому до приїзду швидкої або рятувальників, дати людині шанс дожити до лікарні. Методично, доступно та послідовно викладачі вчили дітей та дорослих, як надавати допомогу при раптовій зупинці серця, відпрацювали основні правила та порядок проведення реанімаційних заходів, методи штучного дихання та порядок його проведення, непрямий масаж серця і найбільш цікаве застосування дефібрилятора. Треба зізнатися, навіть досвідчені вчителі узнали для себе щось нове, нові техніки, нові алгоритми надання домедичної підготовки. Команда ДЮРП, учні 6 Г класу, продемонстрували зацікавленість темами, були активними слухачами, відпрацювали всі вправи. Особливо обізнаним та активним був визнаний командир ДЮРП Філіпенко Арсеній. Зростає нова, достойна зміна захисників України.